В незалежності день щастя вам бажаю, процвітання, багатства я країні бажаю, щоб завжди нам всім хотілося, виходилося і моглося, щоб вільні були ми, як країна рідна, незалежності в серці нині вам бажаю. Слава Україні! Друзі, всі, хто поважає свою країну, проявіть свою активність і поставте лайк. А так само давайте подивимося, що ж відбувається сьогодні на фронті. Сьогодні, звичайно, дуже неспокійний день. Постійні звуки сирен, вся карта червона. Армія Р Ф продовжує обстрілювати мирні міста, нелюди, просто тварі. Московити атакують позиції українських захисників біля Таврійського, намагаючись вийти до адміністративних кордонів Херсонської області. Ворог намагається відновити втрачені позиції біля села Благодатне, уточнення біля Новомайорського, Пісків, Опитного та Олександрополя, незначні просування ворога біля Бахмута та Соледара. Наступ на Донбасі просувається мінімально, і Росія очікує великої української контратаки. В оперативному відношенні Росія відчуває нестачу боєприпасів, транспортних засобів та особового складу. Зе Се У на півдні завдали три вертолітних удари по ворогу за останню добу. Оперативне командування «Південь». Ворог продовжує ведення бойових дій по займаному рубежу оборони. Немає змін у складі та положенні підрозділів. У тактиці дій воліє дистанційну протидію. Загальні втрати ворога становлять тринадцять рашистів, самохідна гаубиця Мста-З, три одиниці броньованої техніки. Остаточні втрати ворога уточнюються. Війська Р Ф досягли обмежених успіхів на схід від міста Миколаїв і північному заході Херсонської області. Регіони Російської Федерації продовжують збільшувати одноразові грошові надбавки призовникам і, можливо, заманюють на посади кадри без військового досвіду. Українська партизанська діяльність продовжує гальмувати російську окупаційну діяльність. Лукашенко в поздравлении Украины с Днем Независимости пожелал мирного неба. Убежден, что сегодняшние противоречия не могут разрушить многовековой фундамент искренних добрососедских отношений между народами двух стран, говорится в поздравлении. Беларусь в дальнейшем продолжит выступать за сохранение согласия, развитие дружественных, взаимоуважительных контактов на всех уровнях, говорится в тексте поздравления. Для мирного неба и сохранения согласия с Беларусью нужно с ее территории российские войска убрать, а не открыточки слать, Александр Григорьевич. Пара українських Су двадцять п'ять насипає рашистам. Слава Україні! Перемога буде за нами. На ці кадри можна дивитися нескінченно. Бог на нашому боці. Ми захищаємо нашу землю.
Так, ніс у Ердогана потужний і велике чуття. Тут він взяв і як заявив, Крим – це Україна і повинен бути повернутий. Це рівносильно висловам щирі співчуття рідним і близьким покійного Володимира. Ердоган ніколи б не став ховати відносини з Путіним, якби не був упевнений, що дуже скоро поховає і його самого. Це було сильно.